Друзі, на зв'язку з нами Taras Zahorodniy, політолог. Тарасе, вітання, друже.
Да, вітаю.
Ми вже почали сьогодні з гостем студії говорити про Дурова. У тебе, я знаю, дуже цікава особиста думка. Ти кажеш, що, е, скоріш за все, йдеться про отримання контролю над важливим інструментом. Все ж таки, це на порядку денному. І прогнозую, що Телеграм не закриють, а Дурова не посадять. Домов... Він домовиться. Але питання, чи він домовиться з російськими, з російською владою, чи з французькою владою, яка зараз його тримає під вартою.
Ну, це буде достатньо складний пазл, тому що не виключено, що частина буде там, частина там. Тобто, ну, в таких проєктах є багато акціонерів. Ну, умовно, там служби, хтось скаже, давай будемо тут працювати, там працювати. Що в Індії триста мільйонів підписників Телеграму.
Так.
Тому так, що там багато чого цікавого може відбуватися, тому я вважаю, що там обвинувачення, які висунуті, це тільки привід. Думаю, що йде якась велика гра для того, щоб отримати контроль, або сегментарно, наприклад, отримати контроль. Ну, припустимо, я знаю, що Ізраїль був дуже незадоволений, що Телеграм підтримує Хамас, так, в тому числі і не закривав телеграм-канали, які е, підтримували, в тому числі і координували атаку на Ізраїль. Можливо, там одні будуть. Франція, може, має власні інтереси. Росія частково може зберегти якісь інші речі, тому що, ну, це глобальний світ, і тут такий важливий інструмент, який достатньо зручний. Ну, дивись, наприклад, WhatsApp намагався запустити щось подібне до Телеграму. Ну, там свої телеграм-канали, щось типу такого, але не виходить, так? І це означає, що з Телеграмом будуть домовлятися, як і з Дуровим. Ну, я не вірю, що його посадять. Я думаю, що, ну, теоретично на рік-два, потім за гарну поведінку, як це часто буває, знайдуть за що за гарну поведінку, <laughs> і, і вони будуть знати, що таке гарна поведінка в цьому випадку, а для того, щоб, ну, отримати певний контроль над певними сегментами.
Пане Тарасе, я, з вашого дозволу, повернуся до того, з чого ми починали. Напередодні до України приїжджали високі гості. Президент Польщі Анджей Дуда вітав нас з днем народження. Ну і, зокрема, сказав досить таку неоднозначну історію. Я зараз процитую. Якщо буде так, що росіяни зроблять те, що повинні, тобто повернуться додому, і російські війська будуть виходити з України, то українські і українські війська будуть їх атакувати, то я перший візьмуся за телефон, подзвоню Володимиру Зеленському і скажу: не бомбіть їх, коли вони відступають, облиште їх, нехай ідуть додому. Я можу обіцяти це російським солдатам. На що президент Зеленський віджартувався, сказав, ну так може статися, що коли ви мені будете дзвонити, у мене буде зайнято, я слухавку не візьму.
А що це за заява така Анджея Дуда? Не знаю, трошечки нагадує гру в миротворця в такого, а можливо це на його внутрішню аудиторію розраховано, знову якісь там політичні баталії у Польщі постійно відбуваються. Ну, мені особисто ця його заява трохи дивною виглядала.
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що всі політики, ну, і на Заході, і в Україні, вони мають, в принципі, спільну рису. Якщо не треба сильно ризикувати, не сильно, а якщо є можливість, точніше, не, не сильно ризикувати, не сильно працювати, не сильно напружуватись, вони будуть так робити. Якщо їх напружувати, то вони будуть, може, з задоволенням, але робити. Ну, він сказав свою думку. Чи в інтересах це наших? Ну, скоріш за все, ні. Ну, посли, послухали, похитали головою, так, в даному випадку. Чи якщо будуть тікати, ну, теоретично може бути. Теоретично я не виключаю, що може бути. Може, коли виведення військ буде. Тому що, в принципі, стратегія України, ну, те, що зараз вимальовується, вона може полягати в тому, щоб довести росіян до стану, як це було в Першу світову війну Німеччини. Німеччина ж, ну, наприклад, французи не виганяли німці зі своєї території, незважаючи на те, що вони окупували значну частину Франції. Але Німеччина була доведена до такого стану, що вони змушені самі були тікати. Ну, це така гра, ну, я думаю, що Зеленський достатньо, <laughs> достатньо правильно віджартувався в такому випадку. Ми самі будемо вирішувати, в якому обсязі, що робити і так далі. Тому що, ну, Польщі гарно говорити, вони в НАТО, у них тільки кордон, тільки, вибачте, з Калінінградською областю, де так особливо нічого немає. У нас, вибачте, кордон не просто величезний з Росією, у нас поки що великі небезпеки із Білорусі і з Придністров'я. І там Україна, скоріш за все, буде діяти не дуже красиво з точки зору деяких чистоплюїв в європейських країнах. Так, скоріш за все, там буде проведені військові операції, тому що нам потрібно скорочувати фактично фронт, а фронт у нас і кордон з Білорусією, і кордон з Придністров'ям, наприклад, а не тільки російський, а тільки там активні бойові дії, а там поки що немає бойових дій. Ну, Україна буде некрасиво діяти, відпо-, точно буде некрасиво діяти відповідно е- пілотів, які бомбардували українські міста, програмістів, які е- програмували ракети. Вони повинні повести покарання. В ці, ці кримінальні суди я не вірю жодним чином. Е- Тут тільки справедливість повинна бути встановлена тактикою Моссада. Ну, як от СБУшники організували е- таке е, самогубство Ківі, наприклад, під Московії, для того, щоб показати, що таке, таку виробничу травму на виробництві, так? Е, щоб показати, що, щоб всі боялися, щоб всі розуміли, що е, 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 покарання воно невідворотнє. І Україні доведеться багато чого ще робити, те, що чистоплюєм на Заході дуже не буде подобатись, вони будуть кривитися і так далі. Ну, вибачте, тут є питання нашої безпеки, і росіяни повинні раз і назавжди запам'ятати, що з Україною зв'язувати собі буде дорожче.
До речі, ти все згадав і сказав про чистоплюйство, так? Чистоплюйство також, от саме цей термін ти вживаєш в своїх коментарях щодо візиту індійського прем'єра Моді. І як цікаво проаналізувати е, саме відмінність в коментарях деяких експертів чи просто користувачів соцмереж на те, як Алієв зустрічався з Путіним і як українці зустрічали після цього Моді, який теж обіймався, зустрічавши Путіна. Будь ласка.
Ну, не просто зустрічався. Там претензія до Азербайджану була, що вони заявку ще до БРІКС подали. Ну от Індія взагалі є членом БРІКС, купує величезні обсяги нафту. Азербайджан, наприклад, не купує нафту у росіян, тому що у них своя є. А чомусь таке, знаєте, у нас ставлення достатньо ідеалістичне до світу. Ми повинні нарешті розуміти, що світ дуже гібридний і немає такого чорного та білого. Ми не повинні задавати краї... запитання країнам, які надають нам допомогу в різний спосіб, звідки вони беруть ці гроші. Нам потрібні ресурси для того, щоб захищати власну країну. Якщо хтось дає паливо, хтось дає зброю і так далі, треба брати. Я знаю дуже багато неприємних країн, які, ну, українці скажуть, що вони неприємні, які постачають нас зброю. До речі, Сербія, наприклад, теж постачає Україні зброю. Вони продають її європейцям, удаючи, що вони не знають, куди далі європейці постачають, наприклад, снаряди для радянської техніки. Так ми що, Сербію теж будемо зараз опльовувати?
І сауди, ти пам'ятаєш, саудівці надали нам певну кількість стінгерів, якщо я не помиляюсь, ще на початку.
І Сауді, і багато чого. Скажу, що із Азербайджаном, не буду говорити, що відбувається, але із Азербайджаном теж по військовій лінії багато чого йде. А ось і тому, коли починаються ці історії, ну дивіться, по Сакару тут ще, знаєте, ще внутрішня українська історія пов'язана з тим, я не є адвокатом нічим. Тут ще за дивним збігом обставин це, все це почалося, коли вони один тендер виграли на постачання Укрзалізниці. І чомусь тут почалася ця вакханалія за, як поговорюють злі язики, це одна з нафтомереж почала оце розганяти всю цю історію, а багато корисних ідіотів, до речі, безкоштовно, почали все, всю цю історію з Алієвим розганяти. Ми повинні розуміти, що е, е, багато країн, багато країн не публічно багато чого робиться.
І в своїх інтересах в тому числі. Чи спілкуються вони з Путіним? Спілкуються. Ну, ну США торгують з Китаєм, так що ми тепер опльовувати США повинні в цьому випадку? Ну, це, це, це абсолютно інфантильна позиція, яка досі не показує, що деяка частина нашого суспільства досі в незрілому просто знаходиться стані. Ми повинні розуміти, нам потрібні ресурси, паливо, нам потрібні, нам потрібна зброя, дипломатичні ресурси, зв'язки, наприклад, з Росією, в деякі кабінети, наприклад, де можна натиснути, провести перемовини, припустимо, з якимось генералом, який може не взяти слухавку, коли якась колона буде йти на Москву, так, для того, щоб Путіна повісити. Та це ж дипломатичний ресурс. А для цього теж треба мати відповідні зв'язки з Росією в тому числі.
Пане Тарасе, дякуємо дуже, що долучилися до нашої розмови, тим паче в неділю, вихідний день. Тому вам бажаємо гарного завершення дня і тижня. І до зустрічі в ефірах Прямого. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.
Так.